Все. Затягли. Перевіряємо, як у нас все крутиться. Погляньте. Якщо все правильно зібрали, нормальні підшипнички, тому у вас не повинно бути ні люфта, м'якенько крутиться, як в нашому випадку. Все крутиться класно. Все від руки, без люфта, без ніде нічого. Якщо купите нормальні підшипники, буде вам щастя. Буде все крутитися, вертіться і буде нормально встановлюватися все. Крутиться так м'яко, без переката, без нічого. Мені подобається. Хто ще не встиг замовити підшипники, звертайтеся, в людини ще є там пару комплектів на ЮМЗ, на МТЗ, на Т-25. Є всі види підшипників, всі комплекти. Тому кому ще цікаво, звертайтеся.